Міг виїхати за кордон, але пішов воювати. У Рівному прощалися з 45-річним молодшим сержантом Романом Сосніним. Останній загинув на Харківщині. Як проводили героя, бачив Павло Невесенко.
Вони хочуть забрати наш дім, дзузьки, бо таких людей і збройних сил нема у руських. В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні.
Майдан Незалежності у Рівному зустрічає героя, який віддав своє життя за Україну. Роман Соснін загинув 15 грудня на Харківщині.
Він не хотів, щоб ця нечисть прийшла в його рідний дім, щоб вона була в його незалежній і рідній Україні. І своїм героїчним серцем він пройшов величний шлях воїна. А що він любив Україну понад усе, цьому є доказ його прапор, з яким він поліг в бою, маючи його і на рукавах бойового одягу, і в серці, і в душі.
Війни для Романа могло б і не бути. Минулого року він повернувся з роботи із Польщі, аби відсвяткувати новорічні свята. 25 лютого мав повертатись назад за кордон.
І вибір, що робити? Можна ще виїхати в Польщу і звідти спостерігати за подіями, а можна піти у військкомат. Що зробив, власне, Роман? Роман пішов у військкомат і був зарахований до лав Збройних сил України.
Роман Соснін народився у Рівному, саме тут прожив все життя. Закінчив 25-ту школу, здобув освіту механіка автослюсара, працював водієм, тривалий час таксував. Близькі згадують його завжди позитивно налаштованого. На службі останній не втрачав оптимізму, завжди дбав про тварини, яких дуже любив.
Та він все любив, він любив життя, любив тварин, любив жити, любив щось творити. Він такий був мастер на всі руки, в нього руки були під все заточені. Він з дитинства з батьком на автобусі їздив, і гайки крутив, і в таксопарку працював. Він не боявся роботи жодної ніякої.
Поховали героя на кладовищі Нове у Рівному.
Сам не знаю, де
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.